To wakacyjna miłość, z nim ciągle żyję chwilą. Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, z nim ciągle żyję chwilą. Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, jak obraz Mona Lizą. Bezsenna i prawdziwa, gorąca niczym Rio. Z tobą mogę podbić całą Polskę, z tobą mogę dziś wydawać forsę.
Трошки Іван вам покаже, що таке травка, не знаю, ви там що називаєте трава, трава, не знаю. У нас все в селі була травка. Отака грязниця польова, отакий фон, трошки перію де-не-де. Отого я це називає травка. Дивіться. Бачите? Метр двадцять, метр сорок. Така маса. двадцять дев'ять з половиною дохлих японських коней. Косарська, косарка польська з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Сегментна, захват один і вісім метра. Отак кладе. Так кладе, так стриже. Отаку масу. Отако шепче. Чуєте, як шепче? Я не чую. А знаєте що? Бо шепче. Слухайте. Тишина. Хлопці, косарка шепче. А знаєте, хлопці, для чого оце во? Для того, щоб вас тут вона жопу не намотало і траву не намотало. А хто би сказав, що шифенг викосить краще, швидше і менше солярки спалить? Отам є такий кардан, і він повністю в кожусі. А шифенг би косив без кардана, а тут такі горби, що чотири на чотири буксує. Але шифенг би не буксував. Він би як газу дав, блядь.
Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną.
Поїхав, квіти зверху прямо п'є.
To wakacyjna miłość, jak obraz Mona Lizą.
Так, сорок чотири і погнав.
Bezsenna i prawdziwa, gorąca niczym Rio. Z tobą mogę podbić całą Polskę, z tobą mogę dziś wydawać forsę. Wsiadaj ze mną do kabrio, poczujmy ten wiatr we włosach spokojnie. Skarbie, z tobą mogę być w końcu sobą.
Хлопці, скільки зараз ця косарка, вона сімдесят п'ять і порядок трьох.
Bikini i Marlboro, te dni z piękną pogodą. Ty daj mi słowo, że będziesz mą ostoją, że nigdy nie zostawisz mnie samej sobą.
Так, кілометрів. Заїжджає з вагоном трошки лівіше, бо там жопа передній потім попри, попри п'ятку І так.
Ty daj mi słowo, że będziesz mą ostoją, że nigdy nie zostawisz mnie Samej sobą.
Немає питання, косив гектар.
To wakacyjna miłość, z nim ciągle żyję chwilą.
Опустив, нажав от раз, опустила. Все, все включено і погнав.
To wakacyjna miłość, z nim ciągle żyję chwilą.
Гарно, тисяча шістсот, тисяча сімсот.
Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, z nim ciągle żyję chwilą.
Та діляночка польова.
Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, jak obraz Mona Lizą, bezsenna i prawdziwa, gorąca niczym Rio.
О, запустив, нажав підняти, рівно назад.
Proszę, pokaż mi swoje światy, proszę, pokaż mi, jak się bawisz.
Раз, все, я провожаю.
Kocham dni, kiedy mówisz, że kochasz.
Дальше.
Kocham stan, kiedy jestem w ramionach twych.
І так по кругу.
Do dziś znalazłam swoją przystań właśnie z nim.
Зараз було видно, що за півгодинки пів гектара.
Chcę być do końca moich dni, do końca dni.
І показав.
Вон там, як в Хулійську був, Курбеляка був, у Хулійській десь ну, воює, десь лагодить машину. То кому ж він тут?
Та його знимкую.
Чого?
Зараз буде в інтернет кидав.
А що? Що хочеш?
Та хоче показати, як коси. Є, роторна, то хай ховається все, та курва бриє.
Що це таке? Десь ти ну що ти?
Ну.
Endorfiną. To wakacyjna miłość, nim ciągle żyję chwilą. Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, jak obraz Mona Lizą, bezsenna i prawdziwa, gorąca niczym Rio. To wakacyjna miłość, nim ciągle żyję chwilą. Na plaży chłodne wino, procenty z endorfiną. To wakacyjna miłość, jak obraz Mona Lizą, bezsenna i prawdziwa, gorąca niczym Rio.
Ну, якось так, хлопці, вийшло. Забило буквально два рази, ну і стик. Важко. Але якщо ви таку масу вкладете роторкою, забудьте, воно буде сохло місяць. Та стелет чітко. Слухайте, послухайте цей вайб сімдесят п'ятого року. Шепче, хлопці. Ну і послухайте цей вайб вісімдесят дев'ятого року. Чітко. П'ята діляночка. Готовченко. Ах, як робить. То вам не непобедимий триста п'ятдесят Еля. А та як шепче. Що ти? Що ми маємо? Ой. Так, що ми маємо? Перша десять, поки додому заїдемо. Все, обід. Я все сказав. Решта вечором.